Ну, ми продовжуємо ранок вдома. Сьогодні, нагадаю, понеділок, а це означає, що на нас чекає традиційна зустріч із психотерапевтом та соціальним психологом Антоном Семеновим.
Тема нашої сьогоднішньої розмови – діти, а саме, чого дитина виявляє жорстокість до тварин. У чому можуть полягати причини такої поведінки і що робити з цими проявами?
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю.
Раді вас бачити. Ух, така тема цікава і така вона як по лезу така. Ну, взагалі у дітей під час війни дуже часто спостерігаються зміни поведінки, та? І дитина виявляє певну жорстокість до тварин. Якими можуть бути причини?
Ну, по-перше, треба розрізняти дві ситуації. У нас є необережне ставлення або може бути от навмисне заподіяння болю чи страждань.
О,
І ситуація, коли дитина необережне ставлення, ненавмисне завдання болю – це типова ситуація, через яку проходить будь-яка дитина, коли дорослішає. І коли вона отримує від дорослих оцінку, зворотний зв'язок, пояснення, зазвичай вони дуже швидко навчаються і припиняють такі дії.
Тобто вони пробують, чи чому це відбувається?
Ну, діти роблять все, що завгодно, і навчаються. Тобто це
Ну, вони ж знають, що людям не можна задавати болю, так?
спочатку теж ні.
Ну так, треба пояснити.
Спочатку ж теж ні. Ми даємо їм зворотний зв'язок, коли вони нас
мені боляче, мені то так не робити.
завдають болю, ми говоримо: вау, мені боляче, припини, будь ласка. І тоді вони розуміють.
Ага, потім пробують на... Угу.
Так.
А як дізнатися, що це не усвідомлено?
Ну, насправді, саме простий спосіб – це просто спитати, чи знає вона, що відбувається. І дитина завжди щиро відповідає, якщо вона не знає.
Угу.
Угу.
Добре, а що робити, якщо дійсно ти починаєш розуміти, що дитина якісь неприємні речі робить навмисно?
Ну, я не дитячий психолог, я не можу сказати якісь там загальні висновки чи загальні поради. Але я можу сказати про те, про що ми зіштовхнулися, коли розробляли посібник «Як ти, сонечко», про те, як розмовляти з дітьми під час війни. І ми з'ясували, що агресивна поведінка у дітей є наслідком того, що вони відчували сильний страх, безсилля або образу. Причому не обов'язково причиною є те, що сталося з самою дитиною. Тобто причиною може бути і те, що вони стали свідками сильних проявів цих відчуттів у когось з оточення.
Угу.
І, звісно, в такому випадку дитині точно потрібна допомога обов'язково. Для цього потрібно приділити їй увагу, Потрібно створити дружнє і безпечне середовище, дати приклад щирості і вразливості обов'язково. І тільки потім можна з'ясовувати, що ж таке сталося. Ну і, звісно, потрібно бути готовими до того, ну, до складної розмови, до відвертої розмови на складну тему.
Угу.
Добре, а як, вибач, як з'ясувати оцю межу? Наприклад, от я зараз думаю про своїх дітей, у мене молодшенький 5 років, вона все розуміє, все усвідомлює, і в нас є собака,
Який потерпає?
який потерпає від її шаленої любові. Вона його так любить, що готова залюбити, ось я тебе так люблю, і так от вона його... Насправді я розумію, що ну, вона знає, що не можна завдавати болі, вона нічого не робить там агресивного, жорстокого, але вона так з ним там грається активно, на рівних, і що вона тільки не робить тій Діксі, що я не знаю, як та Діксі до сих пір її не з'їла, знаєте. Я кажу, Діксі, ти б хоч помстилася, хоч би якусь дала, якийсь відпір дала. Ні, вона все терпить, але вони такі, як дві дитини граються. От де ця межа, коли дійсно варто звертати увагу вже?
Ну, по-перше, тут дві можуть бути ознаки. Перша – це коли Діксі таки не витримає і покаже, що все, оце її предел, вона може і покаже.
Угу. А, то може та просто ще випробовує, знаєте, як у батьків діти
<laughs> Так, вона ще випробовує.
Багато в неї терпіння.
випробовують, і вони пробують, вони так раз додають, додають. А що на це скажуть, а що на це?
Додають, додають. Вони завжди шукають кордони. Завжди.
Так, так, так.
Ось. А другий кордон – це ваш. Коли ви це бачите, ви співчуваєте, ви відчуваєте, і коли ви розумієте, що вам вже неприємно, ви можете про це поговорити. І прямо так краще й сказати, що мені неприємно, що ти робиш з собакою. Тому що я співчуваю собаці, і у мене відчуття певне є.
Ну, у мене інколи відчуття, що собаці це теж до вподоби. <laughs>
Стільки уваги.
Якщо їм добре, то так.
Що тільки, да.
Стільки уваги.
Да.
У мене була схожа ситуація, те, що в мене кішка Сіма, і діти дуже її хотіли. Коли вона з'явилася, просто старший її Роберт, він не відпускає. Отако, отак, отак, отут. І я вже дивлюсь,
І теж терпить кішка.
ну кішка, вона шкрябається, але терпить, бо вона відчуває, що все одно це любов, це прояв любові дитини, яка вчиться проявляти ту любов.
Дітям дуже потрібно, особливо в складні от такі часи, сильно проявляти емоції, сильно проявляти любов, відчувати сильну опору, сильні обійми.
<laughs>
Ось. І, ну, я зі своїми щодня буцкаюся, і так, <laughs> як вони со мною, як ваші з Діксі.
Да-да-да.
От так, я це ж розумію.
Якщо все ж таки ми сьогодні піднімаємо цю тему про, власне, жорстокість дитини, вона інколи може бути такою, як в ничку, не на очах у батьків, якщо це усвідомлена жорстокість. І якщо ми помічаємо якісь такі речі, що в таких випадках робити і коли треба бити на сполох?
А Ну, якщо це вже відбувається якби навмисно, не на очах батьків, це означає, що дитина вже знає, що це якби неправильно, але приховує. Це означає, що дорослі не впоралися з відвертою бесідою.
Угу.
Все ж. Ніхто не повинен справлятися, але, ну, це ознака того, що, ну, не вийшло. Щось недостатньо було щирості, недостатньо спокою. Тобто дві головні ознаки, які потрібні для такої бесіди від дорослих: щирість і спокій. А тільки щирість не працює, тільки спокій не працює, тільки разом. І якщо дорослі з цим не справляються, звісно, потрібна фахова допомога. Тобто потрібна. І тут я пораджу не тільки дитину відправити до дитячого психолога, щоб фахівець поговорив на цю тему правильно, але потрібно і самим сходити, тому що якщо ви з цими ситуаціями не справляєтеся, вони для вас теж складні.
Є дуже класний вислів, коли кажуть, немає важких дітей, є важкі батьки.
Ну, я саме тому не є дитячим психологом. Я говорю, у вас складності з дітьми, йдіть самі.
Дякуємо вам.
Тобто, дійсно, вони беруть приклад. Давайте розмовляти більше з нашими дітьми. <clears throat> Я вірю, що вони вміють чути, не тільки слухати. Вони вміють це сприймати. Вони зараз дуже ранимі. І якщо нам здається, що вони чогось не розуміють, не усвідомлюють, або нам вдається щось приховати від них, ну це неправда. Діти розуміють набагато більше, ніж нам би зараз того батькам хотілося, тому що війна все одно залишає певні наслідки в психіці у кожного, і тим паче у дітей, тому що вона в них така вразлива. Давайте любити наших улюбленців, домашніх і просто тварин. Не будьте байдужими, не проходьте повз тварин, яких ви бачите і яких потрібно нагодувати, і, можливо, подарувати їм якусь ніжність і турботу. Дякуємо вам.
Дякуємо за консультацію психотерапевту Антону Семенову. І продовжимо ранковий етер телеканалу «Дім».
І бажаємо всім бадьорого ранку, а для настрою не завадило б трохи музики.